Я хочу вам розповісти, як ви можете виставляти своє авто на сайт PlanetAvto за рахунок бота Автопрофі. Після того, як ви активуєте бот, натискаємо кнопку «Моє авто». Тут ви можете додати авто, управляти авто, відправляти заявку на кредит, перевіряти авто, які вже продані, та додавати доступ своїм колегам. Починаємо з додавання авто. Натискаємо кнопку «Додати авто». Тут бачимо дві кнопки, які використовуються залежно від кількості авто, яке ви хочете додати. На прикладі виберемо «Додати одне авто». Завантажуємо фото авто, яке хочете додати. Вибираємо авто з реєстрацією або без. Вибираємо дату та час, коли ви приїдете на майданчик для того, щоб дефектувати ваше авто. Заявка надіслана. Переходимо до головного меню. Подивимося на авто, які вже виставили і продаються на PlanetAvto. Натискаємо кнопку «Подивитися». Тут бачимо одне авто, марка, модель, рік та госномер, ціна авто, відсоток відхилення від ринкової вартості, корзина, яка дозволяє поставити заявку на клієнта, якщо він хоче купити ваше авто в кредит. Також ви можете в цьому меню змінити ціну вашого авто. Використовуйте або рекомендовану ціну, або свою. Ціну можна змінити тільки один раз на день. Хрестик означає, що ви можете авто видалити. Авто, які вже продані. Тут відображається марка, модель, госномер, рік, ціна, за яку був продан авто, і дата. Йдемо далі. Якщо у вас є колега, які допомагають вам виставляти авто на PlanetAvto, ви маєте можливість їм додати доступ до свого кабінету Автопрофі. Щоб всі авто, які будуть виставляти ваші колеги, ви змогли контролювати. Тому необхідно, щоб ваш колега відсканував ку ар-код або перейшов за посиланням. Він авторизується в боті та після цього вам потрібно підтвердити доступ зеленою галочкою. Після підтвердження ви можете також видаляти доступ до вашого кабінету. Також ваші колеги мають можливість теж ділитися ку ар-кодом та посиланням для інших колег. Сподіваюсь, вам будуть корисні ці можливості. Гарних продажів!